Вітаю, шановні аграрії! З вами компанія AGRO SEEDS. Сьогодні хочу поговорити з вами про значення бору в осінній період на озимому ріпаку. Як ви знаєте, ріпак є дуже специфічною культурою, яка вимагає догляду, вимагає комплексного захисту, частого внесення ріст-регуляторів та комплексного живлення. Але це все не гарантує вам високих врожаїв. Це допоможе підготувати рослину правильно війти в зиму та допоможе краще перезимувати. Ріпак – це дуже чутлива культура до дефіциту бору. І хто б там що не казав, бор дуже важливий саме в осінній період. Бор впливає на перерозподіл цукрів із листків у корінь рослини, сприяє активному розвитку кореневої системи. Бор також покращує еластичність тканини, що запобігає розтріскуванню та дуплування кореневої системи. Таким чином, розвиток кореневої системи збільшує її розмірів, покращує використання вологи із ґрунту, що дуже активно в посушливих умовах. Із нашого досвіду та досвіду наших клієнтів радити, радимо вносити невелику кількість бору нуль п'ять - один літр на гектар з кожним виходом в поле. Чому саме так? Справа в тому, що якщо вносити одразу велику кількість бору півтора-два літра на гектар, рослина всю кількість бору не засвоїть, вона візьме необхідну кількість, а надлишок рослина виведе через кореневу систему в ґрунт і повторно його не засвоїть. Тому більш доцільно вносити два рази потрошки. А для тих, хто шукає самий топовий бор, ми маємо в наявності бор сто п'ятдесят від компанії New Plant, який має у своєму складі амінокислоти, прилипач та азот в нормі вісімдесят грам на літр. Лише комплексний підхід при вирощуванні дасть вам високий результат. Якщо вам було цікаво та сподобалося відео, підписуйтесь на нас, ставте нам лайк. Дякуємо вам за увагу!